Вітання глядачам телепрограми Forum TV. У нас сьогодні особлива подія та особлива гостя. В гостях програми Forum TV письменниця, блогер Катерина Бурел, вона ж Катя Бльостка. І мені дуже приємно сьогодні наживо познайомитися з вами і мати можливість поговорити і записати цю розмову.
Дякую навзаєм.
Катерино, я знаю, що ви так глобально вперше в Торонто. Розкажіть про мені такі перші враження, тому що я знаю, ви сьогодні мали нагоду вже навіть погуляти на Лейкшорі, роздивитися красу природи <laughs> Торонто. Розкажіть, які ваші перші враження про це місто?
Я взагалі люблю Канаду. Ми приїжджаємо сюди з сім'єю регулярно. Я вперше в Торонто не проїздом, тому що зазвичай це так дуже все швиденько. Ну, що казати, мені подобається. Мені подобається просторо. Просторо і свіженько. Я вже, як ви сказали, прогулялася. Туману багато. Щось туман я не замовляла, але вже як є. Я сподіваюся, що я з синами сюди повернусь. І ми так більш детальніше дослідимо місто.
На сьогоднішній події, яка, я впевнена, збере десятки людей, тому що я, приїхавши за півгодини до події, побачила, що парковка вже була заповнена автомобілями, <laughs> тому я передбачаю, що сьогодні буде аншлаг. Розкажіть, з якими думками, з яким настроєм ви сьогодні збиралися на цю зустріч і чим збираєтесь поділитися таким особливим з глядачками та глядачами, які сьогодні прийдуть вас послухати, побачити, поговорити?
Ну, настрій причудовий. Глобально я пишу для жінок, тому сподіваюся, що кожна з них піде додому з дозою підтримки і натхнення, любити себе, бути собою. Якщо конкретно про місію цієї зустрічі, то всі гроші з продажу квитків йдуть на закупівлю дронів для ЗСУ. Я вважаю, як українка, мій обов'язок так чи інакше в усі можливі способи підтримувати українську армію у цій боротьбі. Про що будемо говорити? Не знаю, тому що я питання не бачила. <laughs> Мене запитували, чи зберегти інтригу, чи поділитися питаннями, щоб я могла ознайомитися. Я обрала інтригу. Я така дуже ризикова жіночка.
Супер. Катерино, я хочу запитати про початок цього повномасштабного вторгнення, але в контексті нас, українських жінок, які живуть, працюють, перебувають за кордоном на той момент, тому що я так само, як і мільйони українських жінок, побачила ці новини не наживо, а з інтернету. Так? Моя родина, моя сім'я, вони були в Україні, але я живу тут. Так? І я хочу запитати про ваші відчуття, тому що для мене це був, звичайно, шок, хоча я знала, що це має статися, так? Але все одно, коли це стається, коли ти бачиш в прямому ефірі, коли летять літаки і бомблять українські міста, це боляче. І як це було для вас, оце відчуття, коли на твою країну нападає Росія, ти це бачиш у прямому ефірі і розумієш, що це правда, що це відбувається зараз?
Які відчуття? Шок, страх, попри те, що чоловік мені говорив, що це обов'язково відбудеться. Він дуже такий аналітичний у мене мен і постійно моніторив новини, і каже, що Катя, це станеться, це станеться. Каже родичам, щоб були готові, збирали тривожні валізки. Я все одно відмовлялася до кінця в це вірити.
Угу.
Але в мене брат в ЗСУ, і перша людина, кому я позвонила, це був він.
Угу.
І я дзвоню, а він якраз, тому що я позвонила, як тільки побачила перший вибух, я дивилася телевізор, це був вечір на Сан-Дієго. І за спиною у репортера CNN, по-моєму, у мене був на екрані вибух. Я одразу дзвоню брату, він каже, що так, в мене пілот. Підняли по бойовій тривозі, він каже, знову, Катя, каже, знову. А чому знову? Тому що у 2014-му він воював, йому тоді було 19 років.
Угу.
Після того він був контрактник, після того він пішов здобувати воєнну освіту, і от знову війна у його житті. І да, він був перша людина, з ким я поговорила про це.
Катерино, розкажіть за ці от останні 2 роки, тому що я впевнена, як і в мене, як і в кожної з нас, бувають оці такі моменти підйому, моменти радості і такої надії, але потім бувають оці моменти, коли ти падаєш в це дно емоційне, ти не знаєш, що з цим робити, ти шукаєш якусь розряду, часом знаходиш, часом не знаходиш, але ти далі йдеш, йдеш далі. Як у вас це відбувається? Як ви даєте собі раду, коли стає дуже-дуже погано на душі?
Я написала строки, такий донат щоденний ніжно душу гріє, він як новітня форма терапії.
Угу.
Вам добре – донатьте, вам погано – донатьте. От мені, коли особливо погано, я доначу як скажена, тому що, треба робити те, що ти можеш робити в даних обставинах.
Угу.
Що я можу робити, коли я сижу в Сан-Дієго? Я можу донатити, і мені від цього легше.
Дякую за цю відповідь. Я так, оскільки в нас мало часу, я так одразу перейду до теми материнства дітей. Я також мама 3 дітей, ви мама 4, і я щиро захоплююся вами і нами всіма жінками, які поєднують це все. Але особисто в моїй історії материнства я до такого легкого материнства, або принаймні такого, що не виносить мені голову щодня, прийшла аж після народження третьої дитини. До того я була тривожною, багато переживала і так далі. Зараз це все легше набагато. Мені дуже близький ваш підхід в тому, що ви є такою мамою, якою можете бути. Ви не намагаєтесь бути ідеальною, не намагаєтесь бути шаблонною. Ви відчуваєте, так це робите. Тому я щиро хочу висловити своє захоплення <laughs> вашим ставленням і тим, якою ви є мамою, і ви надихаєте жінок, українських жінок по всьому світові.
Дякую.
Поділіться, можливо, такими 3 інсайтами, які до вас прийшли вже після того, коли ви стали мамою 4 дітей. Тому що воно приходить з часом, правда? З першою приходять одні інсайти дитиною, з другою, третьою і так далі. Зараз, будучи мамою 4, які такі головні 3 інсайти ви для себе винесли, власне, з історії з материнством?
Ну, перший інсайт – це те, що я в першу чергу людина, а не мама.
Угу.
З своїми потребами, планами, амбіціями, мріями. Мама – це не єдина моя роль, і я не повинна ігнорувати все те, що хочу досягти, в чому хочу відбутися поза межами материнства. Воно так само має право бути. Я не знаю, цей інсайт до мене прийшов рано, я б сказала, в материнстві, але от так він мене прям здивував. Як діти багато їдять, їх треба постійно годувати. Чому ніхто не каже, наскільки обслуговування цих всіх банальних фізичних процесів трудооб'ємне?
Це правда. Базових потреб. Займає багато часу.
Боже, 8:00 вечора ти вже хочеш ноги простягти, не пам'ятаєш, як тебе звати, який рік від Рождества Христового, де я, хто я.
Це правда.
Так.
Угу.
І третій інсайт. Мені здається, що дуже важливо не забувати, що ви з чоловіком пара, і попри те, що ви одружені, треба продовжувати зустрічатися.
Угу.
Тому що коли у вас от любов в контексті стосунків чоловік-дружина, не тато-мама, то добре всім, в тому числі і дітям, тому що тоді панує здорова динаміка в сім'ї. Часто, коли дитина приходить в сім'ю, чоловік, дружина забувають, що їх пов'язує. Хто ми? Хто ми? Родичі, які не родичі, що? Але ми впрягаємося в цей віз і фігачимо, бо вже є дитя заради дитини, в першу чергу. Зустрічайтеся, дорогі пари, ходіть на побачення, пріоритизуйте одне одного.
Дякую, абсолютно згідна і абсолютно хочу, щоб якомога більше <laughs> жінок в материнстві це почули. Катерино, на завершення нашої розмови я хочу запитати, це банальне питання, але воно інколи так важливо почути жінкам, які перебувають в пошуку себе, в такому відчутті страху, що, можливо, я хочу якось проявлятися, я маю якісь бажання, мрії, але я боюся. А особливо це питання в контексті жінок в еміграції, тому що ми знаємо, як це непросто, приїхавши в нову країну, де нові правила, де нові люди, де ти маєш по-новому себе будувати, почати будувати. Як не боятись, наприклад, як, маючи якусь мрію, яку ти привезла з України, не боятися, попри акцент, попри вік, попри наявність дітей, як не боятися реалізовувати себе і йти за своїми мріями в новій країні?
Як не боятися? Боятися? Бійся, але роби. Бійся, просто страх не повинен бути паралізуючим. Що мені не страшно, мені камеру в лице втикнули і кажуть, давай інтерв'ю. Страшно, але ти робиш. Тому що завжди за цим страхом є якась більша мета, більша ціль. Якщо ти хочеш її досягти, то ти мусиш от з ним справлятися, з цим страхом. Не ігноруй його, да, він є у всіх. І він важлива складова. Першопочатково страх взагалі забезпечив нам, як людям, <laughs> виживання.
Він є, він буде, але бабаш.
Супер, дякую. І на саме завершення, яке ваше бажання кожній українській жінці, яка зараз перебуває за межами України?
Щоб чим швидше прийшов той день, коли ми вмикаємо телевізор і чуємо «Україна перемогла».
Дякую. Це була надихаюча і суперважлива цитата від Катерини Бурел, вона ж Катя Бльостка, яка сьогодні на зустрічі в Торонто в Українському домі імені Шевченка. Ми сьогодні говорили з нею для української телепрограми Forum TV. Я дуже дякую, що ви знайшли цей час. Мені було дуже приємно, і я бажаю успішної, я впевнена, дуже надихаючої розмови з українською публікою сьогодні.
Дякую. Дякую.